Електронні рішення на базі відкритих даних дає можливість чітко бачити, куди місто дає гроші ефективно, а де ці гроші неефективно працюють, і ліквідувати ці неефективні видатки. Тому я можу побажати тим, хто не приєднався, одного: приєднуйтесь, тому що це в ваших інтересах. Ви станете своїми господарями своєї громади. Адже наша реформа самоврядування, вона полягає в тому, що повноваження передаються вже на базовий рівень самоврядування. А це означає, що рішення будуть прийматися не в Києві, не в обласному центрі, а нами самими. А для того, щоб правильно приймати рішення, треба мати необхідну всю інформацію для таких речей.
Е-рішення важливе для громад, тому що це, перш за все, відкритість громади. Влада працює на громаду. Якщо будь-який житель нашого міста може зайти на сайт міської ради, може побачити любу йому цікаву інформацію, значить, ми працюємо ефективно.